шостого вересня у Києві відбувся всеукраїнський конкурс молодіжних стартапів National Youth Entrepreneurship Challenge. Його організаторами стали бізнес-інкубатор Малої академії наук України Ukrainian Future та міжнародна організація з підприємницької освіти Network for Teaching Entrepreneurship.
Цей конкурс став можливий завдяки партнерству з Міжнародною асоціацією з підприємницької освіти, штаб-квартира якої знаходиться у Сполучених Штатах у Нью-Йорку. Основна мета даного конкурсу – це відкрити можливість українським школярам та студентам інтегруватися в міжнародне стартап-середовище. Мета даного конкурсу і наших партнерів – це простимулювати підприємницьке мислення та підтримати найбільш прогресивні життєздатні, інноваційні бізнес-ідеї на шляху до їх втілення і реалізації.
Учасниками національного конкурсу стали дев'ятнадцять молодіжних команд, які протягом трьох тижнів працювали над створенням та вдосконаленням своїх стартап-проєктів у літньому таборі з підприємництва «Бізкемп».
Нещодавно в нас проходив BizCamp, і саме там я здобув навички управління цим стартапом, розвитку бізнесу, аналізом ринків, е, створенням бізнес-моделі, створенням маркетингових планів, створенням планів розвитку стартапів. Це дуже-дуже великий і класний experience, який е, допоможе навіть вже досвідченому підприємцю далі розвивати свій бізнес.
Сама програма навчання була дуже цікавою та, що найголовніше, простою. Дуже часто в програму говорять дуже складною мовою, яку складно зрозуміти, якщо в тебе немає досвіду. Але ця програма надала нам чітке розуміння того, що відбувається, що потрібно для бізнесу, простою, чіткою та зрозумілою мовою для будь-якого підлітка і студента. Я приємно вражена сьогоднішнім заходом від Малої академії наук та Ukrainian Future Business Incubator. Була на багатьох подібних заходах, і цей захід вразив мене високим рівнем організації та класними спікерами, учасниками та журі. Очікую отримати від цього дуже багато крутих знайомств та продовжити спілкування з іншими стартапами.
Національний челендж став місцем, де команди мали нагоду запітчити свої проєкти, продемонструвавши свій підприємницький хист та життєздатність напрацьованих бізнес-моделей у форматі бізнес-пітчу перед професійним журі.
Не дуже високі були очікування, думав, ну діти там будуть, там, ну щось будуть там вигадувати, як діти. Але був дуже вражений, що рівень їх тем, які вони підняли, рівень виступів і рівень презентації дуже високий. В мене з'являється надія на майбутнє нашої країни, тому що у нас такі дуже-дуже талановита молодь є.
За рішенням журі конкурсу перше місце відбору посіла команда «Аутекс», яка розробила застосунок для спорту та реабілітації, в якому штучний інтелект самостійно коригує виконання вправ.
Друге місце «Фенікс» – система протоколів зміни зв'язку дрона на льоту. Третє – Bear Band – технологічний комплекс, що неінвазивно визначає стан здоров'я людини. Усі три команди-фіналісти стануть учасниками щорічного конкурсу World Youth Entrepreneurship Challenge, що відбудеться двадцять першого листопада у Нью-Йорку.
Хочу передати вітання всім учасникам, особливо привітати переможцям, які, я думаю, знайдуть своє місце, їхні проекти на, в інвестиційному просторі. Ну і е, хочу побажати отакої співпраці і в подальшому е, як найкраще подружитися, от саме напряму, без посередництва нас, подружитися з дітьми і допомогти їм стати успішними, бо це майбутнє нашої держави, нашої України. Слава Україні!